Друзі, вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші прогнозування. І в цьому відео будемо дивитися, як завжди, прогноз на наступних 7 днів, що чекає нашу Україну кожного дня. Подивимося, як завжди, по енергії з колоди Таро Ошо і також подивимося старо древній сувій. Що нам сьогодні підкажуть оракули, тому що дані прогнози, як вже підтвердилось не першим тижнем, виходять доволі точні і дають нам хороші підказки та попередження. Отож, давайте будемо приступати. Період, на який ми з вами будемо дивитися, це період з 6 до 12 лютого. Якщо я правильно запам'ятаю, понеділок у нас 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все вірно. Подивимося, що нам принесе наступних 7 днів, які дні, можливо, справді будуть з більшою загрозою, власне, на що варто звернути увагу. Так, загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Також з цієї колоди дивимося. Загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Отже, період з 6 до 12 лютого, яким він буде для України. Загальна у нас така якби картина. Тому що я наголошую і нагадую, що ми кожного тижня дивимося детальний прогноз по регіонах та гарячих точках України. Я прикріплю під цим відео посилання на цей прогноз. Тому обов'язково переходьте та шукайте і дивіться. Отже, дві карти, які описують загальну характеристику наступного тижня з 6 до 12 лютого. Я би сказав по правді, що це карти доволі сильні, тому що перший аркан у нас так і називається Хоробрість, так я ближче продемонструю, така от квітка, яка пробивається крізь скелю. І так називається аркан Хоробрість, а в класичній колоді Таро це аркан, який називається Сила. І, до речі, в підтримку йому теж такий от, бачите, який аркан, п'ятірка жезлів. Стоїть такий мужчина, тримає в руках той жезл і, власне, готовий боротися, готовий битися. Тиждень я би назвав так, тиждень оборони, тому що Гади ті ворожі, рашистські будуть активізовуватись, особливо вони будуть активізовуватись по тих напрямках, де вже і так на даний момент, на жаль, нелегко і непросто. Тобто це йдуть напрямки Донецької та Луганської областей. Тому тут і карта йде, п'ятірка жезлів – це у нас аркан боротьби. Також можливі не виключені провокаційні дії на кордонах, особливо Сумської та Харківської областей. Питання, яке пов'язане з Білоруссю, ми будемо розглядати в окремому відео, тому теж, будь ласка, шукайте на моєму YouTube каналі. Але оцей аркан говорить, що хоробро атаки відіб'ємо, чи на рівні фізичному, чи на рівні енергетичному, тому що я наголошую, війна триває не лише на рівні фізичному. Енергія йде зараз така, що ця темнота теж хоче і там виграти, але програє. Тому що хоробрість наша здолає всю цю темряву і всю ту нечистоту. Тому сили нам треба буде багато наступні 7 днів, тому що тиждень проходить під знаком боротьби та оборони. Дивимось далі. Тепер кожного дня що буде відбуватись? Так, понеділок. Аркани у нас наступні. Старо Ошо у нас аркан такий от дружелюбність називається. В класичній колоді двійка жезлів, а в Таро древній сові вісьмірка кубків і перевернута. По першому аркану я можу сказати, що для України вкотре додатково відкриватимуться нові шляхи для вирішення цієї війни. Хороші новини з дороги, додаткове підсилення та об'єднання в союзи і дружня допомога. Тому очікуємо з понеділка також хороших заяв в підтримку для України. А ось карта вісьмірка кубків, вкотре говорить про те, що ворог, на жаль, не дає нам спокійно жити. Карта підвищеної тривожності, карта неспокою, особливо коли вона в перевернутому виді. І знову ж таки спроба нашкодити саме матеріально. Чи може це означати по всій Україні масований удар? Ну, восьмірка кубків все-таки це не мечі, але в знак уваги вона нам дає однозначно. Тому що буквально вчора, сьогодні теж я попереджав, що дні будуть тривожні. І в нас вже і вчора було кілька повітряних тривог, сьогодні було кілька повітряних тривог. І, власне, бачимо самі, понеділок також може бути з цим от знаком, що ворог, який не заспокоюється. Тому понеділок Уважність і обережність ми в будь-якому випадку зберігаємо. Вівторок для України яким буде? Отут вже карти починаються гострі. Тільки сказав за мечі, тут вони вже і випали. Перший в нас оракул Таро Ошо. Це в нас аркан, який називається Коханці, аркан важливого вибору, партнерства, союзу і, власне, підтримки. Для України цей день теж важливий в плані новин, в плані інформації, але і важливий в плані, бачите, активізації ворога. Тому що восьмірка мечів, так, восьмірка мечів нас за собою, на жаль, нічого доброго не несе. По-перше, це дійсності буде підсилена активізація на тих точках, де і так зараз йде лінія фронту. До речі, чомусь цією картою мені ще й зав'язалося напрямок південний, особливо Запорізька область, десь, можливо, ворог і там захоче попробувати йти. Такий розвідувальний наступ. Але по областях, я наголошую, ми дивимося окремо, тому це дивіться детально в окремому відеопрогнозі. А по всій Україні карта гостра, восьмірка мечів. Тому цілком і повністю так поки що випадає, що ворог попередньо по планах, швидше за все, і планує на вівторок можливий масований удар по Україні. І це, що зв'язано з загрозою як для цивільної, так і як для критичної, правильніше сказати, так і для цивільної інфраструктури, для мирних жителів. Тому слідуємо знакам, чуємо нашу інтуїцію, прислухаємося і не нехтуємо знакам повітряної тривоги. Ось такий от розклад. Але, кажу, ворог остаточно, бачите, аркан вибору. Тобто повної готовності ще немає. Тому, як завжди, просимо за відведення гірших сценаріїв майбутнього. Середа. Ось середа, ви знаєте, для України такий тут один дуже сильний оракул випадає. Аркан, вірніше. Аркан майстра Староошо. Один з найголовніших арканів взагалі колоди. Тому середа для України в плані продовження підтримки і заступництва також в нас випадає сильна карта, сильний день. І майстер – це той, хто має можливість сам керувати своїм життям. Тому дай Бог, щоб в Україну прийшли всі необхідні інструменти і можливості, щоб ми справді могли ворога успішно подолати. Воно так і буде, питання тільки часу. А от по цих картах у нас двійка мечів. <clears throat> Двійка мечів. Аркан, бачите самі, на ночах Перепрошую, на мечах, на ножах, вже трішки заговорюю сьогодні. От протистояння, боротьба. Теж по енергії день гострий. Тобто, бачите, чим більше Україні допомагають, тим більше оце от гадство біснується і казиться, і мстить за те, що Україні допомагають. Десь приблизно я би так і протрактував. Тому по всій Україні цей день може видатись теж доволі неспокійним, бути треба готовим і до оборони, і до боротьби. І по загрозах теж повітряних атак день під знаком оклику. Так, четвер. Так, тут у нас аркан трансформація, тут у нас аркан знову ж таки мечі. Отже, от дивіться, бачите, як я кажу. Цей тиждень загалом, якби без таких, мається на увазі по Україні масованих атак, Богу дякувати, пройшов минулий. А от наступний тиждень, рахуйте, з понеділка вже от знак тривожності, вівторок карта гостра, середа карта гостра з мечами, четвер карта гостра. Знову паж мечів, ще й перевернутий. Тобто ворог, який однозначно планує пакості, гадості. Вже необхідний для цього вони арсенал практично підзбирали. А тут аркан трансформація, це аркан в класичній колоді аркан смерті. Тому поки що з тих 4 днів, які ми відкрили, четвер йде з такими найбільшими знаками оклику. Так, майбутнє може мінятись, так, ми кожного вечора в енергопрактиках просимо за відведення цих гірших сценаріїв, але попередження ми отримали. Самі розумієте, аркан смерті, коли ми дивимося на конкретну таку ситуацію, доброго за собою нічого не несе. А паж мечів перевернутий – це знову карта, пов'язана із загрозою для дітей. Тому, дорогі мої глядачі, коли ви чуєте сигнал повітряної тривоги, все-таки подбайте про те, щоб в дійсності ваші рідні, близькі, діти в той момент не знаходились в якихось справді закладах, особливо теж там, чи громадських, чи там навчальних, ну наскільки це можливо, тому що бачимо самі, неможливо 100% прорахувати, де ця загроза буде, тому що ворог міняє плани дуже часто. Але те, що ця загроза йде, тому четвер під підвищеним знаком уваги. От. І також це стосується і житлових, знову ж таки, житлових домів, житлових кварталів, тому ще раз скажу, чуєте знак тривоги, по мірі можливості подбайте про якісне укриття, наскільки це можливо. Я розумію, ви деколи пишете, що не завжди є де і не завжди є там як і так далі. Але навчені, на жаль, негативним досвідом останніх жахливих подій, які відбулися і в Дніпрі, і в Броварах. Це так, з тих останніх ми бачимо, що Ворог підступно діє, і того ворога хватає, як зовнішнього, так, на жаль, і внутрішнього. Отак, тому четвер поки найгостріше йде. Дай Бог, щоб це все відвелось, помінялось. Ви знаєте, я завжди дуже радий, коли негативні прогнози не здійснюються. П'ятниця. Ну, якщо ви знаєте, так воно йде, як по картах тут показано, що справді з вівторка до четверга, особливо в четвер, така максимальна йде точка загроз і напруги, то п'ятниця отак вже йде. Бачите, ізоляція. Ви знаєте, як відходимо від того, що буде попередні 3 дні. І аркан королева мечів, але в прямій позиції. Тобто так само йде енергія гостра, бо в нас мечі, але дай Бог з можливістю підсиленого відбиття. Тому що як би не було, в Україну з кожним днем все більше, хай невеликими, але буде приходити партіями ті чи інші там засоби для ще кращого захисту нашого повітря, для наших воїнів, необхідні там танки, зброя і так далі. Це буде надходити. П'ятниця, до речі, в цьому плані може бути теж важливо, як і з позиції конкретних переговорів, заяв, так і з позиції надання збройної необхідної допомоги. Але оцей аркан, кажу, монах, відлюдник, такий аркан ізоляції, все-таки очікування продовжується самої основної надходження зброї і танків, і всіх необхідних інструментів, тому вкотре закликається аркан. Молимось, просимо за пришвидшення приходу необхідної допомоги для перемоги. Тобто, знаєте, коли і допомагають, а лише почекайте, і допомагають, лише почекайте. Знаєте, і не кидають нас на призволяще, а лише почекайте. Ну, це очікування деколи. На жаль, воно коштує життя. Так що п'ятниця так само, бачите, і от кожен день практично от мечі, мечі, мечі. Так, дивимося субота-неділя наступного тижня. Тут у нас аркан. Субота. Пригоди. І з цієї колоди перевернутий король кубків. Хочеться, знаєте, щоб ті пригоди були тільки зі знаком плюс. Але перевернутий король кубків – це карта, яка, отак як я кажу, десь в п'ятницю будуть певні такі заяви, що ми вам дамо, ми вам допоможемо, все буде, чітко узгоджено, все. Ну ще почекайте. Це король кубків перевернутий, це теж свого роду таке, знаєте, як невдоволення через те, що далі треба чекати. А цей аркан говорить ще про одну можливість відкриття доріг для перемоги.
Тому будемо дивитися, які в цей день будуть приходити важливі заяви в світовому плані для України. Перевернутий король кубків в тому числі говорить і про те, що деякі з тих, хто там багато, можливо, теж в свій час заявляли і говорили, не те, що відмовляться від підтримки, а от наголошую, скажуть, чекайте, чекайте, все буде, допоможемо, все буде. Такий, знаєте, як перевернутий аркан покровителя. І за це будемо молитися, щоб виправити. Ну, оскільки карти теж, бачите, цей король кубків перевернутий. День такої сильної, потужної радості не несе, як би нам хотілося. Знаєте, це в проекції. Добре, але чекаємо. Добре, але чекаємо. Ну, я наголошую, вже не перший день теж говорю про це, і не перший тиждень, і, мабуть, вже не перший місяць, що лютий, березень, частковий квітень – це одні зараз таких гострих будуть місяців. Тому і не дивно, що така карта. Так, і, до речі, теж відбулося сьогодні таке важливе в плані обмінів полонених. 116 наших полонених повернулись, Богу дякувати, додому. Ми про це теж робили розклад, пам'ятаєте? І там в розкладі чітко фігурувало і число 6, і теж про те, що обміни будуть протягом лютого. Хто не бачив, подивіться, дуже цікавий вийшов розклад. І оце сьогодні маємо в лютому перший обмін, Богу дякувати, успішний. Дай Бог, щоб цих обмінів було побільше. І як от число 6 теж відобразилося. 116 наших полонених повернулися до своїх рідних, близьких. Дай Боже їм зцілення та енергетичного і фізичного якомога швидшого відновлення. І нарешті неділя. І нарешті неділя. І тут у нас де аркан такий, бачите, з одної сторони добрий, називається він легкість, грайливість, але в таких от він, чесно, мені сьогодні не дуже подобається, в таких, ви знаєте, червоних, трохи агресивних тонах. Тому що хочеться тої легкості і того звільнення, але і знову маємо королева пентаклів і перевернута. От розмови та обіцянки, розмови та обіцянки. З чого зараз тотально радіти? З того, що ми йдемо до перемоги. Так. З того, що допомога для перемоги буде. Так. Але з того, що треба ще чекати. Ви знаєте, найчасто в енергопрактиках випадає такий архангел, який говорить: ви переможете, все буде добре, але не боріться ще терпіння. Оце якраз про то. Терпіння нам ще треба запастись в будь-якому випадку, допомога буде. Знову ж таки, королева пентаклів перевернута. Загрози пов'язані із, власне, можливими пошкодженнями інфраструктури України. І кажуть, ця от карта сьогодні червона, мені така вона дещо агресивна, тому що хочеться радості, а ворог робить все для того, щоб тої радості не було. Але ми сильні, ми єдині і разом ми до перемоги. Пам'ятаємо про це. Так що неділя ось під таким знаком проходитиме. Ну, неспокійний тиждень, не дарма загальна характеристика тижня тут п'ятірка жезлів. Будьте готові боротись і оборонятись вкотре, хоробро і до перемоги. Тому продовжуємо нашу боротьбу. Молимось, просимо, як завжди в енергопрактиках, за кращі сценарії, щоб реалізовувались, гірші хай відводяться. Допомагаємо нашим воїнам, хто як вміє, хто як може. І далі рухаємось разом до перемоги. Бережімося, тримаймося, все буде Україна!